Масштабне підсилення для захисників. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала дрони для 42-ї окремої механізованої бригади. Кошти для пташок зібрали під час 8-го традиційного благодійного аукціону, який проходив у Долині.
Тому я дякую всім меценатам, які взяли участь у благодійному аукціоні. Я дякую всім митцям, які принесли неймовірні лоти. Це дало можливість зібрати 3 мільйони 300 і закупити те, що нам дали пропозиції наші захисники і наші захисниці. Хочу підкреслити, сьогодні пріоритет для нас один – це є підсилення Збройних сил України. Найдорогіше життя і здоров'я аукціону, який відбувався до жертовність.
Також очільниця області анонсувала проведення 9-го за ліком аукціону. Виручені кошти будуть спрямовані на підтримку 10-ї окремої гірсько-штурмової
Дякую вам за захист.
Ми проводили аукціон
бригади та 102-ї бригади територіальної оборони.
Ближчими днями я скажу точно, де буде проходити аукціон і яка саме дата. На превеликий жаль, але в нас дуже мало лотів. І звертаюся до всіх, в кого є бажання долучитися до 9-го благодійного аукціону, запрошую взяти участь митців, хто має цікаві лоти, які ми можемо презентувати на благодійному аукціоні, запрошую долучитися.
Внесок до майбутнього заходу зробила військовослужбовиця 42-ї окремої механізованої бригади Галина Жук.
дрони для того, щоб підтримку презентуємо, можливо, України.
Захисниця подарувала гільзи, які стануть дороговартісними лотами під час збору коштів.
І ми також не підведемо. Ми далі маємо дуже...
Це наш знак. Цю гільзу <laughs> привезли з-під Графського. Тобто вона відпрацювала, це здійснили свої роботи всі військовослужбовці. І ми вам дамо ще просто необроблені гільзи, ви зможете їх опрацювати. У вас такі митці, які зможуть їм надати належного презентабельного вигляду і покращити можливість для лотів аукціонів.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Знає через ту роботу, яку пані Люба з колективом